Dr. Patrick Патрик Вітаю. Мене звуть Патрік Гуанері. головний виконавчий директор національного центру деескалації. Наша організація знаходиться в Сполучених Штатах та повністю фінансується міністерством юстиції. Тут, в Україні. Ми волонтерська організація. Ми впровадили тренігів з подолання посттравматичного стресового розладу більше ніж будь-яка інша організація. також запровадили тренінг з лідерства для армії України. Ми підтримуємо народ України, військових, ветеранів та цивільних людей. Ми вважаємо, що кожен громадянин України це ветеран війни. Наша позиція. Стояти разом з Україною до кінця війни за будь-яку ціну. Завдяки вашої хоробрості, відданості та силі духу, ви змогли вистояти проти переважаючої кількості ворога. Ми ніколи вас не залишимо. Слава Україні.